Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Отож, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 30 хвилин, то дізнаєтесь.
Як у нашому місті згадували перший день Великої Вітчизняної війни? Чому польський Люблін завжди буде стратегічним партнером Луцька? Хто цього року повноцінно відпочиває у Ровеснику? Де в обласному центрі до 1 липня діятиме фан-зона від автоконцерну «Кіа»? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск коротким репортажем з меморіалу слави, де минулої п'ятниці саме 22 червня шанували пам'ять жертв Великої Вітчизняної війни. Ця дата, без сумніву, увійде чорною сторінкою до українського календаря, адже полум'ям війни опалена майже кожна родина, а за образами чи підрушниками до сьогодні зберігаються пожовклі солдатські трикутники чи похоронки.
Про перший день війни найбільше знають білоруси, для яких мури Брестської фортеці нагадують живим про подвиг мертвих героїв. На березі Західного Бугу вони полягли усі, але не здалися ворогові. Втім, це місце святе не тільки брещанам, а й кожному, хто пам'ятає, якою ціною довелося заплатити за незалежність нашої країни у немилосердній тій війні.
Війна, яка була, забрала дуже багато безневинних жертв, людей, покалічила людські долі і рани. По сьогоднішній день ще ці рани не загоїлись. Навіть якщо взяти таке, що Волинь навіть на сьогодні не вийшла на довоєнний рівень по населенню. Знищено було багато населених пунктів. Тому ми сьогодні повинні вшанувати всіх тих, хто загинув під час війни, і завдяки яким ми сьогодні живемо під мирним голубим небом.
Більше 25 мільйонів громадян колишнього Радянського Союзу віддали життя, аби ми на меморіалі слави цього дня ще раз переосмислили сторінки історії, тільки в нашому краї позначені 160 військовими кладовищами. І до сьогодні тривають дискусії, чи вважати цю війну визвольними змаганнями за незалежність України, чи все ж таки Другою світовою, у якій брали участь бійці 44 національностей різних народів світу.
Будучи студентом, тут в Луцьку вчився. Ну і війна. Ми ще іспитів не склали. І тоді нас відразу На третій день забирають, як хто в чому був, і направляють в Дубно. Ну, мундіровували, давали зброю, все як не має бути. А хто не був пострижений, то той остався в живих. А хто був пострижений, німці розстріляли повністю всіх.
Оту вірність традиціям і нерозривний зв'язок поколінь продемонстрували сивочолі ветерани і молодь, які прийшли до вічного вогню покласти квіти і хвилиною мовчання вшанувати пам'ять бойових побратимів, тих, кого сьогодні з нами вже немає. 22 червня на меморіалі слави мітингу не було, але мовчання іноді красномовніше зливи пустопорожніх промов, бо цей день назавжди залишиться для нас днем скорботи і днем пам'яті по усім загиблим у Великій Вітчизняній війні.
Більше 40 питань порядку денного розглянули минулого четверга члени виконавчого комітету Луцької міської ради. Серед найголовніших, як на нашу думку, слід відзначити про підготовку освітніх закладів до нового навчального року. З цього питання ґрунтовну доповідь зробив начальник управління освіти Олег Гребенюк. А члени виконавчого комітету, достойно оцінивши роботу вчителів, додали коштів школам для розвитку педагогічної роботи з талановитими дітьми.
Олег Гребенюк зазначив, що у нашому місті працюють 73 освітні установи, де навчаються 21 717 школярів. І що найперше, підбиваючи підсумки навчального року, варто згадати, що вже шостий рік поспіль переможцем у роботі з обдарованою молоддю стала гімназія номер 21 міста Луцька. Це була інформація для тих членів виконкому, які переймалися коштами з місцевого бюджету, що виділяються для роботи вчителів з талановитими дітьми. Тут варто нагадати, що 2006 року нераціонально додатково ввели 60 ставок вчителів, за що нова влада розплачується й до сьогодні.
І набрали позику, а тепер ми її мусимо віддавати 56 мільйонів 700 тисяч.
Втім, для луцького міського голови галузь освіти завжди залишатиметься пріоритетною. І ніколи не буде Микола Романюк економити на дітях, відшукуючи можливість додаткового фінансування з бюджетів різних рівнів. І вже думає про день завтрашній освітян і школярів.
Ми пропонуємо знову до бюджету слідуючого року. Тут сума майже 2 мільйона 800 тисяч гривень. Це прораховано з кожним навчальним закладом для того, щоб можна було продовжувати роботу по фінансуванню, якщо можна так сказати, коротенько, програми наших Творчих обдарованих діток. Ось, і не дивлячись ні на що, ми ці кошти будемо виділяти.
Заслухавши звіт очільника Луцької освіти, Микола Романюк від імені усіх членів виконавчого комітету подякував педагогам нашого міста за подвижництво, терпіння і розуміння з упевненістю у завтрашньому дні.
Тому я щиро від душі дякую і передайте, скажімо, мою вдячність і своїм, скажімо, членам трудових колективів.
А сам начальник управління освіти Олег Гребенюк переймається підготовкою шкіл до нового навчального року. Щоправда, педагоги Луцька постійно перебувають у стані готовності навіть під час літніх відпусток.
Звичайно, говорити про повну готовність ще занадто рано. Ми вступили в період відпусток, проведення ремонтних робіт, але це в нас система відпрацьована, звична. Люди знають, що і як треба робити. Маючи досвід, ми можемо з впевненістю дивитися в майбутнє з того, що наші школи до нового навчального року будуть підготовлені.
Члени виконкому виділили з резервного фонду 10 тисяч гривень ще одному з постраждалих від руйнації стіни будинку на вулиці Рівненській. Профінансує місто і проект реконструкції каналізації на Вересневому та вулиці Львівській за рахунок коштів фонду охорони навколишнього природного середовища. А ось річечку Сапалаївку чиститимуть коштом державного бюджету у 1,5 мільйона гривень. Тим часом триває поточний ремонт вулично-дорожньої мережі, 60% якої вже виконано. А ось щодо режиму роботи кафе «Товаріщ» рішення не ухвалили не за, як то каже молодь, прикольної назви, а за відсутність відеокамер спостереження. Нагадаємо, вони мають бути у кожному розважальному закладі, а скоро і в усіх проблемних куточках нашого міста.
От, і максимально. Сьогодні не так дорого поставити відеокамеру, і тоді злочини розкривалися б набагато швидше, і люди би знали. Знають, що на Лесі Українки камери пишуть, вже менше заїжджають.
А ще у Луцьку буде 8 комплексних схем розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Таке рішення ухвалили члени виконавчого комітету.
На початку червня луцький міський голова Микола Романюк побував у Любліні, де взяв участь у щорічному фестивалі «Ніч культури». Здається, поляки запозичили таку ідею у нашого міста, де є своя феєрія «Ніч у Луцькому замку». Щоправда, за Бугом гасла їхнього дійства дещо інші – «Люблін – ворота на схід» чи «Люблін у діалозі з Україною». Втім, найцікавіші зустрічі керівників двох міст відбулися за рамками фестивалю і продовжилися у Луцьку за участі генерального консула України у Любліні Владислава Канєвського та міського голови Миколи Романюка.
Саме до футбольного чемпіонату Євро-2012 у Любліні започаткували низку культурно-мистецьких заходів за сприяння уряду міста спільно з Генеральним консульством України у Любліні. Урочисте відкриття фестивалю відбулося у коронному трибуналі міста, а у численних акціях взяли участь більше 3000 артистів, які широко презентували культуру і традиції України. Втім, найвагомішим здобутком зустрічі Луцького міського голови Миколи Романюка та генерального консула України у Любліні Владислава Канєвського з президентом міста Любліна Кшиштофом Жука стало рішення Ради міста щодо надання скверу у Любліні імені Тараса Шевченка.
Визначений урядом міста сквер знаходиться біля православної церкви на в'їзді з Луцька, де перехрестя вулиць Львівської та Петра Могили. Таким чином, у центрі Любліна створено своєрідний український ансамбль, який буде підкреслювати багатокультурність міста та дружнє співіснування українського і польського народів. І втілення таких проєктів набагато залежить від зусиль нашого консулату у Любліні.
Є багато питань, яких ну, консульство може допомогти. Консульство може допомогти в налагодженні співпраці тої чи іншої, але разом з тим воно може допомогти і у вирішенні тих чи інших проблем, про які ми сьогодні говорили. Це і про студентство, це і про спортивні змагання, це і про бізнес, це про бізнес-форуми, це про проблеми ті, які сьогодні виникають і з візами там, і так далі.
А під час зустрічі з генеральним консулом України у Любліні Владиславом Канєвським луцький міський голова вів мову про перший освітянський форум, який має відбутися у Любліні і змінити психологію поляків у ставленні до українців. До речі, оте звернення депутатів щодо Степана Бандери, як виявилося, було дещо перебільшеним представниками засобів масової інформації, адже з 25 депутатів Ради Любліна 14 відмовилися голосувати за таке звернення, а підтримали його всього 4. Добре, що нашим луцьким народним обранцям вистачило мудрості виважено відреагувати на звернення польських колег. Генеральний консул у Любліні Владислав Канєвський, який вже 7 місяців на посаді, каже, що Луцьк має достатній потенціал, достойного очільника громади і досвіду лучан, аби стати лідером у міждержавних відносинах з Любліном.
І для мене дебют він приємний, оскільки я сьогодні вже мав можливість спілкуватися з пересічними громадянами, не тільки з мером чи губернатором, а в такий спосіб, коли отримував допомогу для того, щоб пересуватися. На жаль, я як перший раз, то не маю карти, мав GPS, який не спрацював в мене, вийшов на дорогу, зразу вже один, другий людина підійшла, запитує, в чому допомога, третя хотіла сісти в машину і сама відвезти, хоча мала інші справи. Так що це, мабуть, найкращий показник про людей, які відкриті. Ну а як можете бути до відкритих людей сам закритий?
А місто Люблін для Луцька завжди залишатиметься першим серед партнерів. Звідти вже найближчим часом ми отримаємо з десяток тролейбусів, які, як то кажуть, ще нас переживуть. І на площі імені Тараса Шевченка у Любліні може постати пам'ятник Кобзареві, але то вже тема іншої розмови.
Відтепер у Луцьку розпочав діяти новий інтернет-ресурс, який дозволить усім пасажирам самостійно доїхати до будь-якого найвіддаленішого куточка обласного центру чи визначити найзручніший та найоптимальніший напрям руху кожного лучанина чи гостя нашого міста. Проект EasyWay, що англійською і означає «легкий шлях», розробила київська компанія. Сьогодні таке нововведення уже діє у 9 містах України, а відтепер і у Луцьку.
Взагалі-то сайт фірми-розробника платний, має три пакети, найдешевший з яких 490 гривень за рік користування, а дорожчий включає ще й рекламу підприємств, детальнішу інформацію і усе це майже за 1500 гривень. Для Луцької міської ради представники фірми надали проекту користування безплатно, бо отримали достатньо інформації про наше місто, зупинки, маршрути, словом, інфраструктуру обласного центру, яка буде цікавою для потенційного туриста чи гостя Луцька. Отож, кожен бажаючий, зайшовши на сайт Луцької міської ради, може вже сьогодні визначити для себе найкоротший шлях до обраного пункту призначення, номер маршрутки чи тролейбуса, вартість проїзду і навіть місце пересадки, якщо це необхідно. Словом, система руху, презентована київською фірмою, може стати базовою для впровадження GPS-навігації луцьких маршруток, а відтак...
Що зручніше, економічно вигідніше, комфортніше для ваших замовників, а отже і економічна вигода буде у вас краще, якщо ви включите в цю систему і будете рухатися в тому напрямку, в якому напрямку рухається сьогодні міська влада, створюючи комфортні умови для лучан.
Залишається додати, що перевізники у Луцьку не поспішають впроваджувати GPS-навігатори у маршрутках. Але це не проблема, бо настане час отримувати нові дозволи на перевезення, і тоді у тендерному комітеті нагадають власникам автобусів про зобов'язання, які вони мають перед громадою.
Ще задовго до останнього дзвоника у школах керівництво Луцької міської ради та управління освіти розпочало активну підготовку освітніх закладів до нового навчального року. Разом з тим, не забуваючи про відпочинок та оздоровлення маленьких лучан. Якщо у пришкільних таборах зміни наближаються до завершення, то у Ровеснику минулого тижня тільки відкрили відпочинковий сезон.
У цьому таборі за 22 роки роботи ніколи не було випадкових дітей. Традиційно першу зміну відкривають особливо ерудовані і талановиті школярі обласного центру. А на другу зміну сюди приїздить малеча з незаможних родин, сироти та соціально незахищені діти. Цього року «Ровесник» працює у повні зміни, а літня школа «Ерудит» чи не вперше за 20 років працюватиме 21 день.
Тобто у нас є можливість вільно 10 днів працювати в режимі навчального процесу і залишається досить достатньо часу для дітей, для культурно-масових заходів, спортивно-оздоровчих заходів.
Аби пересвідчитися, що дітям обласного центру у таборі буде весело і затишно, Микола Романюк особисто відвідав «Ровесник» і поспілкувався зі школярами. Ті ж відразу означили проблему – відсутність басейну. А міський голова вже бачить варіант її вирішення.
Є така задумка, що може його здати комусь в оренду з тою, ну це одна з пропозицій, здати його в оренду з тою метою, що Ну і він утримувався б круглорічно, це раз. Друге, не маю на увазі для відпочинку, саме для такої мети, не на якісь інші цілі. Ось. А літком могли б відпочивати дітки вже, тому що базу цю всю потрібно ж утримувати, а самі розумієте, приміщення вони з часом руйнуються.
Отож, 200 ерудитів перебувають під опікою більше 20 вихователів, а ті вже потурбувалися, аби зранку до вечора у гуртках, які діють у таборі, кожен знайшов собі справу до душі, чи то в мистецтві дизайну або хореографії, музиці чи спорті. Навіть гості, що приїхали на урочисте відкриття зміни ерудиту, не залишилися статистами свята, а стали активними його учасниками. Батьки ж не натішаться безпекою дітей у таборі і відмінним п'ятиразовим харчуванням. Воно й не дивно, адже щодня на кожного відпочиваючого на харчування витрачається по 45 гривень.
Дуже дитині тут подобається, вона вже другий рік тут відпочиває, просто умови безподобні. І те, що їй подобається, от вона кругом їздила і кругом її запрошують в різні табори, але тут, ви знаєте, що з дітками займаються, оце їй саме головне. І харчують хорошо.
Окрім яскравої концертної програми, цього дня урочисто вшанували переможців олімпіад, не тільки місцевих, а й всеукраїнських та міжнародних. Таких у таборі більше 20, хоча кожен, хто потрапив до літньої школи «Ерудит», вже є особистістю, у якій Божий дар помножений на 10% таланту і 90% важкої праці.
Ну, я цього року вже відпочиваю тут втретє. Ну, тут дуже-дуже дуже класно. Багато вчителів, молодих вчителів, які відносять нас як до рідних дітей. Тут цей табір дає можливість не тільки відпочивати, ще й навчатися, згадувати програму, дізнаватися нові-нові знання. Він дає можливість знайомитися з новими друзями, адже за ці 2 тижні, що ми тут, ми дуже здружилися, знайшли вірних друзів, які допомагаємо один одному.
А ще цього дня для випускників літньої школи востаннє прозвучав вальс, і разом з кульками, випущеними у небо, ерудити прощалися з табором, який залишиться в їхніх серцях теплим спогадом дитинства. До слова, за 22 роки у Ровеснику побувало майже 5 тисяч відпочиваючих, і кожен з них назавжди запам'ятає слова гімну і зберігатиме фотографію, де зупинена мить щастя.
Другий день війни 1941 року став трагічним для кількох тисяч в'язнів Луцької тюрми. Відступаючи перед німецько-фашистськими загарбниками, комуністична влада в особі спецпідрозділів НКВС здійснила жорстоку розправу над усіма, хто знаходився у казематах в'язниці. На місці злочину у Луцьку споруджено пам'ятний знак коштами місцевих жителів та української діаспори в Канаді, біля якого 23 червня на панахиду традиційно збираються родичі загиблих, представники різних релігійних конфесій та влади.
Приходити до стін колишньої в'язниці з квітами та вінками стали тільки за часів незалежності України. Про нелюдський розстріл 23 червня 1941 року раніше воліли не згадувати, і біля трьох величезних ям, де сьогодні стоять хрести і мармурові дошки, ще не так давно лунала музика студентів училища. Щоправда, місцевій владі вистачило глузду перенести звідси культосвітній заклад, а приміщення віддати ченцям чоловічого монастиря, які щоденно моляться про душі невинно вбитих. Отже, пам'ять про ті події не втратилася, а попіл мертвих до сьогодні стукає у серця живих. Сьогодні зневірених політичними розборками українців може об'єднати хіба що тільки пам'ять, кривава, зі сльозами на очах від безсилля щось змінити, бо жоден з карателів так і не був засуджений за злочин, скоєний у луцькій в'язниці тоді, 1941-го.
Повиходили, давай добивати камеру від камери, і дійшли до нашої камери, стали відбивати. Ми кажемо, нас не відбивайте, нам так вчинять. О, ви йдіть там, де смертники. Каже, ми були там, там нема нікого.
Мине зовсім небагато часу і відійдуть у небуття сивочолі ветерани, які ще передають з уст в уста молодому поколінню правду про розстріл в'язнів колишньої луцької тюрми. Звичайно, не всі, хто потрапив сюди перед початком війни, були політичними в'язнями. Серед засуджених у камерах знаходилися і грабіжники, і злодії, і вбивці. Але це не виправдовує звірства НКВДистів, які перед приходом до Луцька фашистів користувалися саме фашистськими методами геноциду.
Дійсно, це також чорна страшна сторінка в історії нашого міста, ну і в історії нашої держави, тому що не тільки в місті Луцьку таке було. І те, що сталося, це жахливо. Просто це говорить про підходи того режиму до нелюдські підходи просто до вирішення тих чи інших питань, проблем. І ті люди, які просто всього-навсього любили Україну, були безневинно розстріляні. Тому вічна шана їм і пам'ять.
Ті, хто знають, що під асфальтом у братських могилах лежать сотні волинян, намагаються тут не ходити. Здається, земля осідає під ногами, дихає, стогне. Тим, хто під нею, вічна їм слава і вічна їм пам'ять.
Минулого тижня у нашому місті розпочався грандіозний фестиваль Kia Fanfest Євро 2012. Такі шоу одночасно відбуваються у чотирьох містах України – Одесі, Дніпропетровську, Ялті та у Луцьку. Його родзинкою стануть змагання з міні-футболу, де розігруватиметься головний приз – автомобіль Kia. Таким чином, до 1 липня театральна площа Луцька стане такою собі фан-зоною, де увечері на великому екрані транслюватимуться матчі Євро-2012 та виступатимуть зірки української естради.
За розмахом і блискучою організацією такого дійства у Луцьку ще не було. Одних тільки півсотні стюардів та прибиральників забезпечують чистоту і порядок на театральній площі. І чи не вперше тут під час фестивалю Kia Fanfest поставили з десяток біотуалетів, полегшивши життя вболівальникам футболу з пивом. Здавалося б, дрібниці, але саме вони позитивно характеризують поважну південнокорейську фірму, яку презентує у нашому місті відкрите акціонерне товариство «Волинь-Авто», платиновий дилер Kia Motors в Україні.
І ще хочу сказати, що завдяки тому, що влада в особі міського голови і виконкому з задоволенням підтримали ідею проведення цього заходу. Якби вони не сприяли цьому, питання могло стояти довго. Так що дуже приємно, що для людей ми зробили свято.
Цими днями «Волинь-Авто» презентує лучанам увесь модельний ряд Kia, 15 найсучасніших автомобілів з логотипом Євро-2012. А організацію свята футболу для лучан втілює київська фірма, яка добре знає луцьких КВНщиків, а відтак і довірила їм вести численні культурно-масові заходи у нашому місті, разом з символами Євро-2012 Славком і Славиком, з якими хоче сфотографуватися мало не кожен лучанин. До того ж саме вони пропагують Луцьк через інтернет як дружнє місто, об'єднавши у єдиний потічок сотні учасників свята.
Цей захід, він комплексний. Тобто і можна, і, скажімо так, і пісню послухати, і футбол пограти, прийняти участь в інших спортивних змаганнях, подивитися футбол. Тому це, я думаю, для лучан такий гарний подарунок.
Відтак футболом житиме наше місто впродовж тижня, на відміну від збірної України, яка завершила виступ на чемпіонаті Європи прикрою поразкою. Втім, Микола Романюк стверджує інше.
Я хочу вам сказати, що збірна України не програла, вона виграла.
Погодьтеся, для формування міжнародного іміджу нашого міста такий захід має вагоме значення. До речі, організатори фестивалю не тільки транслюють футбольні матчі на екрані розміром 6 на 9 метрів з супутника, а й передають на увесь світ те, що діється у Луцьку. Навіть змагання на синтетичному полі серед 24 команд, які зареєструвалися через інтернет за право вибороти найголовніший приз від Kia Motors. А розігрівали публіку першого дня фестивалю барабанщики, які 3 дні і 3 ночі без зупину гриміли у барабани, аби вписати своє ім'я до книги рекордів України. І таки це зробили. Отож, кожен бажаючий має можливість взяти участь у святі за уподобаннями, чи то пограти у футбол за столами, чи взяти участь у тест-драйві від Kia Motors, чи просто переглянути матчі чемпіонату Євро 2012. А організатори фестивалю намагаються хоч цими днями у Луцьку поборотися за здоровий спосіб життя.
І дуже приємно, що саме в нашому місті ми бачимо, як активізувалося футбольний майданчик, грають. Також молодь може дивитися, поєднувати якось якісь молодіжні такі розваги, щоб вечором якось проводити вільний свій час, відпочинок, гарно зібратися, подивитись футбол, поболівати за команди, познайомитися з іншими командами, оскільки, на жаль, Україна вже у нас вийшла з Євро 2012, але все рівно ми вболіваємо за інші команди і раді, що такий захід відбувається в Луцьку і взагалі, що в Україні відбувається Євро 2012.
Залишається додати, що у святі задіяні 70 правоохоронців міського відділу внутрішніх справ та ще 25 кремезних хлопців «Беркута». Цілком достатньо, аби забезпечити порядок на театральній площі під час фестивалю «Кіа Фан Фест», який триватиме у Луцьку до 1 липня.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у цьому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Сьогодні ж дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!